Рубрика «Підроботка на вихідних». Якість відео з реєстратора така собі, але сутність воно передає. Було одразу зрозуміло, що з ними будуть проблеми.
Доброго.
Добре, да. Пиво закрите, будь ласка.
Закрий.
Сань, ти що пиво чи що? Закрий пиво.
Ви чуєте? Кажу, закрийте пиво, будь ласка.
Сань, закрий.
Подожди, стань. Ну викинь, ну. Ну,
Ну, встань.
А я що, Я
да я не разолью, ну.
Ні-ні-ні.
прислуга чи що викине? Так, виходимо. Поїздка закінчена, до побачення.
Можна якось домовитись?
Все, ми домовились, виходимо.
Давайте я вам компенсую хоча б.
Виходимо. Виходимо.
Я вам компенсую.
Мені треба машину пропустити, виходимо, все, приїхали.
Я вас почув.
Такий друг у нього, а соромно мені. Можливо, трішечки грубовато, але як є.